Є мрії, які здаються занадто великими.
Я сподіваюся, ти купила той будинок за $1 000 000. <laughs>
Ми колись і уявити не могли, що скажемо це вголос. Але цей дім був у нас на дошці бажань багато років. Ми з Саньком працювали, вірили, переживали злети і падіння.
Чому деяким просто так бац і все?
І все це заради одного – аби наші діти росли в місці, яке ми оберемо серцем. І ось ми тут. Це наш новий дім. Не просто квадратні метри чи гарний ремонт. Це про новий етап, про родинний затишок, про те, як мрії збуваються, коли ти не зупиняєшся. Ми хочемо провести вас крізь кожну кімнату, де вже стоять наші речі, лунає сміх дітей і пахне першим борщем у новій кухні. Бо хочеться не просто показати, а прожити цей момент разом. І якщо ви це дивитесь, значить ви вже частина нашої родини. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо.
А зараз ми ж хочемо вам показати коротенький огляд. Ви бачили вже огляд нашого будинку, коли тут не було наших речей. А тепер ми вам покажемо, як ми розклалися.
Трошки обжилися ми, да.
Да. Ну, давайте почнемо спочатку. Це наші діти, які гуляють зазвичай на басейні. Ще тут Тьомік постійно да, на басейні, на батуті.
На батуті.
Тьомік постійно тут ганяє на квадрики, але вирішили ми, що на квадрики краще ганяти на вулиці, бо трошки він зіпсував газон. Басейн був капець, який брудний. Басейн Санька майже очистив.
Ідеальний.
Майже прям, ну да, там трошки запилососити залишилось. Далі, ходімте зі мною на оту кухню. Там вже дідусь вже ж зловив рибку.
Хто там переживав, що в нього тут не буде рибалки?
<laughs> Тут така класна рибка просто. Ну тут платно, да, тут не безкоштовно, як у нас там. Тут платно, але рибка
Але ви ж бачили, що там буде.
класна. Ходімте, я вам покажу ось ця рибка. Це мамусіна кухня. <laughs> Вона тут буде жарити, смажити.
Нічого не міняється, міняється тільки місто, да?
У нас ще тут таке. Да, та нормально, да.
То було поблизу Дніпра, тепер поблизу Києва.
Так як то думаємо, Смажимо.
Вуличний мангальчик, да?
Піщанці. Точно як в піщанці, да. Смажимо зазвичай ми на вулиці цю рибку, бо ну, запах потім на всю.
До речі, це короп дзеркальний, татко спіймав.
Так.
Тут у мене, до речі, є кухня також.
А ну.
Це тут холодильничок під пивко, раковина. Ну, коротше, все для того, щоб приготувати на вулиці їжу. Мангал, мангал, мангал. Нічого тут не робили. Встановив свій, який автоматично смажить шашлик в цей і смаже. Ну і повісили цього сокола орла. Що там?
Це наш гамак, який Міха порвав. <laughs>
Коротше, він вже від'їв сраку таку, що бачите.
Буде новий. Да. Та ні, насправді цей гамак звідси, і я думаю, що він, знаєте, пересох.
Саньочок, не треба, не. Від ультрафіолету, да.
Да. Купимо новий, нічого страшного, бо ми хотіли ще й парасолі новенькі купити або пошити, да, ось вони. Також будемо щось робити.
Вони також такого зараз.
Да. Як бачите, вже нема тієї трави, яка була. Тут прям страшне було, бур'ян, і отам було дуже брудно. То там вже також чисто. У нас же ж буде ремонт, можна, да, я розповім?
Ну, давай.
Ну давай. Коротше, Санька придумав, у нас тут є така криша, дах, але цей дах він захищає тільки від сонечка. І ми вирішили, що ну що це таке? А раптом до нас прийдуть гості.
Та навіть не за гостей, а за того, що восени та взимку, ви ж знаєте, які у нас зими, да?
Угу.
Сюди потрапляє дощ, потім мороз замерзає і відриває кахель, а це нам не потрібно.
Да. Плюс сліди залишалися, знаєте, таке як вода з соллю, да, що виступає. Тут таке було, вже відмили, вже тут класно, і будемо, коротше, робити тут дах. А ще завтра буде в нас новий генератор, <laughs> який там стоїть.
Генератор.
Коротше, нам сказали, ну, попередні, хто тут жили, сказали, що вони перебрали і, ну, реально заплатили, все, нічого не працює. Ми докупили новий акумулятор, ніфіга він не працює. Сьогодні були аварійні відключення, що нас дуже вибісило. Він не завівся, хоча там все перебрано і новий акумулятор. Коротше, ми психанули, сьогодні поїхали, замовили, Саня замовив, не я. І замовили новий генератор, так що в нас буде тепер моща.
Гляньте, да?
Коротше, вимили, да, нема нічого тут тепер.
Краса.
Ну, не ми прям. У Саньки є помічник, щось Санька робив, щось помічник. Ну, звичайно, що самі б ми нічого не впоралися. Татуся, ага, там щось на кухні.
Татусь варе перлову кашу завтра на рибалку.
<laughs>
Він привіз з дому і черв'яків, там, і пінотісто, вудочки він ще віддав з автівкою, коли ми речі перевозили.
Да.
Так що
Завтра, коротше, він піде зранку на рибалочку. Ну, тут раз і все, ось так виходиш. Так, давайте почнемо з підвалу, з дитячої. Я там все перебрала, все розклала. Єдине, в нас на кухні безлад, бо сьогодні ми затарилися, не було світла, не розклали ні м'ясо, не порізали, так як в нас, коли нема світла, немає води. І, ну, і виходить, там трошки безлад, але я думаю, вам це навіть і сподобається.
домашня обстановочка.
Давайте почнемо з дитячої кімнати.
Так давай з цієї одразу почнемо.
Ну, давай з цієї, дивіться.
Це в нас постірочна.
Да, це така кімната, пральня, сральня.
Пральна.
Коротше, де постійно буде безлад, Буся. Тут же ж, поняли, туалети, всі діла.
Самий топ зараз.
Да.
Секунду, секунду на себе. Тут 5 туалетів, уявляєте? І мене ніхто не чіпає тепер.
Да, всі знають, якщо Санька десь пропав, то це означає що?
Що я в кабінеті.
Означає, що десь в якомусь кабінетику. Так, капці. Оце я, бачите, оксибумом його шкарпетки, його шнурки замочила.
Ну, так от, хазяйка.
Коротше, ну тут, поняли, тут трошки, ну, безлад, така в нас обстановка, та, ну, така собі, ну нічого.
Домашня. Домашня ще перемо речі, які перевезли.
Так, а яка тут включити світ?
А от так от.
Отако. Ще не звикли ми.
Ходімо.
Ходімте.
Десь вже картина приліпили наші там, де цвяхи були забиті в стіну або саморези закручені.
Маленькі дітки, тут такі Міха маленький і Сан Санич.
Да, я думав, це Тьома вже.
Ай-яй-яй. Коротше, дивіться. Тут просто вау! Просто, тут у мене дитячий садочок. Мені потрібно як мінімум 5 дітей в цю кімнату, я вам кажу, тому що, ну, поняли, да? І в мене тут, да.
Мать, чуєш? А от ти з кожною дитиною все гарніше і гарніше стаєш.
Ех, підлиза.
Давай ще двох взагалі будеш.
Ну, коротше, якщо коротко, в мене тут все розкладено, все класно, все по шухлядкам, все перебрала. Це ненадовго такий порядок буде, але він, коротше, <laughs> да, він порядок.
Поки Тьома не зайде сюди.
Класно, що тут у Тьоміка, йому ж, ну, потрібно тренуватися постійно. І він же ж тут в нас, коротше, займається. А книжок скільки? Майже всі тут перечитані книжки. Тут в мене ще ігри настольні.
Коротше, розклала все.
Ось, да, я все розклала, що не потрібне. Ми віддали нашому, з чого Тьомік вже виріс, віддали логопеду нашому, дефектологу, да, і вона вже щось в своєму кабінеті або віддала кому там діткам потрібно.
Дефектологу в Дніпрі.
Так, тут дві кімнати. Тут в нас зазвичай, в нас же ж батьки і няня вахтовим методом. <laughs> Тиждень няня, тиждень батьки. І тут же ж в нас дві кімнати, зараз покажу. Це їхня, ну, туалет, тут душ, також все за них, для них якби затарилися, там це, ну, коротше, гелі. Оце все підготувала.
Ну, якщо чесно, тут в підвалі самий топчик зараз. Чому? Тут прохолодно, ну і тут безпечно.
Да. Тут прям кайфово. Да. Оце як останній раз бахкало, це просто був капець. Мама до нас прибігла, каже, ви хоч спускайтесь. Я кажу, ну, я думала, якщо чесно, що вони сплять, бо тут класно, тут не чутно. Ось так. Ну, покривало, чесно скажу, хочу нове. Це наше ще з піщанки, хочу якби нове.
А новий телевізор.
А диви, запаслися, одразу видно, да?
І не підіймають нагору, розумієш, тут?
Марійка. <laughs> Да-да-да, тут заничкали.
Тут повноцінний підвал, що мені подобається, ось так от. Бачите? Тобто дах кімнати якраз на рівні з землею.
Ну, класне укриття, насправді, ми це відчули,
Да, і в кожній кімнаті є вікно, і от якщо що, щоб можна було вибрати звідси.
коли ми тут були з дітками, що перший обстріл тут застали, то Сан Санич навіть не прокинувся. Я і Міха, ми да.
Та й таки я спав.
Сан Санич дрих. І ти був?
Чи тоді не було?
Ні, ми з дітками спали.
А, да, це як я поїхав, да, додому наступного ранку.
Да. Да. Та ти оце два обстріли були, і ти навіть не заходив.
У мене дубка така, зрозуміла?
І ще ж одна кімната. <laughs> Да-да-да.
Відчуваю.
Далі у нас тут що ще?
Установки для очистки води повністю.
Давай я тебе вже буду писати, бо одна моя дупа. Так.
Я, якщо чесно, я нічого тут не знаю. Для мене це все нове, оці всі будемо розбиратися. Ну це, я так зрозумів, це тепла підлога розведена окремими контурами. Бак Який обігрівається, накопичує.
А тут тепло в цій кімнаті, всі насоси працюють.
Тут тепло, да. Фільтри, тут сіль. Для мене це також нове. У нас в піщанці осмос стояв.
Угу.
Скажу так, з осмосом вода краще, але тут також нічого.
Геморроя більше з осмосом.
Да. А тут просто засипаєш сіль і міняєш фільтри раз на 3 місяці, здається.
Угу.
Ой, я тут.
Оця кімната, яку ми ще не засрали.
Ого!
Що? А, що тут?
Просто.
<laughs> Ще не розібрались.
Все три.
Показую цю кімнату, яку ми ще, дякувати Богу, не засрали.
Я вже трошки туди заніс.
Та трошки. Тут же ж в нас буде, знаєте, такий склад. Ну, ми вже з мамою вирішили, що тут ми хочемо і картопельку поставити, бо тут більш прохолодно. Ще от нам няня порадила, каже, продати одну морозильну камеру і поставити холодильник, тому що родина велика і все не поміщається в наш холодильник, який наверху.
Ну, там маленький, він просто вбудований в кухню, а вони вбудовані маленькі, да.
Ну, він маленький. Угу. Ну, коротше, щоб тут там огірочки, щось таке покласти. Ось тут ми картопельку.
А взагалі тут можна кинути матрац, і хто там приїде з друзів, знайомих, нехай сплять.
Точно. Так, підіймаємось на перший поверх.
Куди?
Давай покажемо, що там ми вже картину повісили.
Да, зараз я світло вимкну, треба економити.
Підіймайся. Такий економний, бачите? Тільки чоловік починає виключати світло, це вже все, він постарів.
Старість. Або їсть булку з маком. <laughs>
<laughs> Да. Не, підписники, які на Ютубі, не знають цей жарт. Тому...
Ну, колись Сан Санич сказав, що булку з маком їдять або пенсіонери, або діти. І я такий, я купив її, такий, я зрозумів, що я вже не дитина просто.
А Саша полюбляє.
Щитків, щоб ви зрозуміли, з електрикою, просто я не знаю, скільки тут всього.
Так, давай зі входу. Це взагалі, типу, да, центральний парадний.
Вхід центральний. Давай я відкрию, щоб вони зрозуміли, що там видно генератор.
Оп. Угу. Це якраз, да, оцей.
Отак от зустрічаєш ти гостей з каліточки.
Поняла, ось тут каліточка, отам вже генератор, який не працює. Так, ну ми ж зазвичай, типу, заїжджаємо через гараж, тому що зазвичай ми на автівці. Ось так виглядає ця кімната. Тут, бачите, я вже трошки розвісила. Так, де світло?
Це гардероб для верхнього одягу.
Да, це гардероб. Я також по шухлядам більш-менш розклала.
Взуття, коротше.
Ну, не все, місця замало для нашої родини.
Ну, у нас, до речі, залишилось небагато речей, ми в гараж будемо повертатись, покажемо. Так, це ви рахуєте? Це другий, це третій туалет.
Ага, туалет.
Третій, другий на першому поверсі.
Тут туалет Санька і туалет котів, і ще горщик Тьоміка.
Да.
Дай відійди.
Ми з ними не сваримось, до речі, з котами.
<laughs>
Вони знають, якщо я в туалеті, то вони гадять прямо тут під двері.
Да, вже таке було, якщо там закрито, то все, фіфа отут насере і пофіг.
Але винний я і прибираю я. Або робот-пилосос.
Не бреши, я прибирала.
Мене не було просто <laughs> вдома.
Вітальня. Гляньте, як гарно тепер вона виглядає, тому що Дашунька розставила квіти.
Да, квіточки, ой, треба полити.
Це ті квіти, що я віз тоді в BMW.
А де оця сатана, яка сере постійно де захоче?
І ось все. Демон. Демон.
<laughs> Фіфа побігла.
Вони, до речі, ввечері починають дуріти, бігати.
Їм будинок сподобався.
Картину знайшли. Бачила, яка?
Повісили, вона якраз підходить.
Прям топчик, вона чекала цього місця, щоб...
Угу.
Камін в нас є справжній. Справжній камін. Будемо взимку, ми полюбляємо дивитись Гаррі Поттера, підпалимо камін, можливо.
Да. А тут буде ялинка.
Можливо, да, підпалимо камін? Бо як, ну, зіпсуємо, потім негарно буде виглядати.
Чого підпалимо? Та розберемось. Тут Буськін диван. Ходімо далі.
Дрова справжні. Дрова справжні.
Так, кухня.
Отут вихід є на цю ж терасу, яку ми хочемо накрити, щоб дощ не ляпав на лисину мою.
Угу. Давай відкрий.
Ось так от. Оп! І ти вийшов сюди. Але це ще не всі виходи. Є ще один дуже класний вихід.
Ну, тут можна ще, да.
Да, з кухні якраз ти готуєш і прям передаєш.
Добре. Столова.
Отут вихід. Стіл капець, я не знаю, тут просто його не перетреш, не заставиш.
Та все нормально.
Але ми вміємо.
Так, наша кухня.
Кухня. Тато.
Я ж кажу, трошки безлад тут.
Наш тато, який готується завтра на риболовлю.
До рибалки. Це м'ясо, яке ми купили.
Завтра, да, у нас також будуть зйомки.
Класно, що ми тут вже все, бачите, ну, порозставляли. В мене тут вже...
Все заставлено до...
Давай отут посуд.
Де? Яку? Яку відкрити?
Та ну любу.
Нормально? Тут чисто, да, ще?
А в мене всюди чисто.
<laughs>
Ходімо далі.
Кава машина, з якою я довбався, скільки?
Да, щось не виходило, а як виявилось, отут є така кнопочка, яку ми не включали, думали, вона вже зламалася.
Півдня чи день?
Був такий прикол. Ходімо на другий поверх.
Барна стійка є. То є, що я мріяв.
Да. Саня тут мріяв пити кавуську зранку, але ніхто там не п'є кавуську.
Давай тепер ти показуй другий поверх.
Угу.
Краса.
Що ти, сатана моя?
А що ти не все включила? Тут ще сходи у нас підсвічуються так гарно.
А? Що ти така?
Демон.
Так, тут ми поставили, я тут ще хочу поставити квіти. Поставили для котиків їхню, забрали з піщанці. Ну, вони полюбляють там спати, це кіхті, всі діла. Далі, оце хлопчиків ванна. Це вона їхня, коротше, ага.
Це четвертий туалет, щоб ви розуміли.
До речі, тут вода така собі. Треба, я думаю, щось буде ставити. То...
Осмос.
Да, тому що навіть вода в унітазах, поняла, оце жовте таке.
Залишає сліди.
Угу.
Ой, діти, діти.
А ще купили білий, в нас такий, і в них вже сірий.
Вони ноги не миють.
Діти як діти, да.
А тут ми наказуємо дітей, якщо вони щось накосячили, тут вони сідають. А ну сідай, покажу як. Так вона сідає. І я отак закриваю.
І світло виключити треба.
Да, світло, да, я беру цю палицю, отак от.
Палицю.
Закриваю, підпираю ручку, щоб ви зрозуміли, да, і вимикаю світло, і все, і вони сидять.
І діти отак роблять.
Да. Але потім вони, знаєте, такі слухняні стають.
Ну все, досить брехати. Давай палицю мені, це палицю, щоб діставати щось там зверху. Коротше, в мене тут запаси, рушнички, постільна білизна, всяке таке. <laughs> Всяке таке.
Туалетний папір.
Класна кімната. Це стільчик тут стоїть, тому що не дістаю до верху. Коротконога. Коротше, нормально.
Дзеркала у нас, до речі, всі з підсвіткою дуже гарно виглядають.
Угу, мені подобається.
І у дітей дві раковини, бачите?
І у нас.
Але вони вдвох не ходять чистити зуби, бо вони вже один одного соромляться.
Ходімте далі. Так, тут же ж у нас кабінет. Взагалі ми тут нічого не робили. Та поки, якщо чесно, і не плануємо. Тут в нас, ну, камери таке. Спочатку хотіли, типу, тут для Тьоміка зробити, а потім розуміємо, що ні. Зробимо їм двох'ярусну кровать в Сан Санича кімнаті. І все ж таки в нас буде кабінет, він реально нам потрібен. Іноді хочеться от там побути самим, там щось порахувати, щось пописати, попрацювати. Тому кабінет він залишиться. Кімната Міхи. В нього постійно закриті вікна.
Тут як у крота.
Постійно. Він так любить. Ну, коротше, якось так. Тут в нього, знаєте, як ігрова. О, бачу, що йому не дуже зручно. Бачите, як комп поставив.
Треба підставку під комп зробити.
Ну, да. Також в кожній кімнаті в нас, як бачите, для котиків, але вони все одно сплять в ліжечках. Ну, коротше, трошки розвісились. Ну, я не думаю, що тут... Та ні, ще нормально.
Срач.
Ну, більш-менш, да.
Нормально, да?
Ну, да, трошки.
Нормальний срач.
Ну, вони самі розкладали. Далі. Кімната Сан Санича.
О, у Міхи цвях забитий в стінку, треба його картину якусь повісити.
О, бачиш, кімната Сан Санича. О, котики, бачите, от не дарма я понакупляла в кожну кімнату. У Сан Санича ще ж тут є, о, якийсь гарний захід сонця. В нього ж є балкон. Так понюхав. У Сан Санича є ще балкон, можна тут вийти. Ну, він дорослий, скоро почне курити, то палити, вийде, попалить, тут постоїть. І піде. <laughs> Піде назад в кімнату. Ну, ходімте.
Нам буде затягувати чутно через наш балкон.
Да. Ну, класно, він все розклав, іграшки він сам розкладав, я накричнула і всі вони розклали. Далі, тут же ж речі, от якраз Тьоміка і Сан Санича ми трошки поділили їхню шафу, все так порозвішували. А ось тут нам би все ж таки хотілося двох'ярусну, Сан Санич тільки за, бо він боїться спати сам. І було б класно, якби Тьомік на першому, Сан Санич на другому, як вони колись були на дорожній, вони так спали.
На дорожній.
Міха і Сан Санич, вони так вже спали, да.
В першому нашому будинку, да.
І Сан Санич тільки за, тому ми так, ми кажу, спочатку хотіли там, а Сан Санич каже, давайте на двох'ярусній, я буду на другому поверсі, тому, типу, для нього класно.
Ну, а там скоро Міха від нас з'їде, і все, Сан Санич піде туди.
<laughs> Точно. Думаєш, з'їде? Чи не надійся?
Так, а це що в нас?
А це наша кімната.
Це в нас...
Так, тут вже коти, дивлюся, тик-дик-тик-дик робили.
Отак.
Так, давай все включати. Хоп.
Тут скільки включателів, що ми не можемо досі розібратися.
Ми ніяк, я не можу, да, звикнути. Купили дзеркало, ми сюди якраз я тут пишу огляди вам. Також ж в нас є тут балкон.
Шикарний балкон. Сюди також. А, сюди Міха виходить палити.
Да, а що робити?
Він вже дорослий.
Тут у нас заховані якраз подушки, можна поставити і тут сидіти, гуляти. Клас. Ну, а тут же ж, ви поняли?
Ні, на вид просто скажи.
Да, шикарно. Тут же ж дах ми хочемо доробити.
А отут же ж. Да. Щось зробимо. Не знаю що, але щось зробимо.
Ой, ну територія шикарна, просто.
Ми тільки що ходили там на озеро під деревами, ну прям кайфували з дітками.
Угу, класно.
Не пишемо вам нічого, щоб ви не кайфували, щоб тільки ми кайфували.
<laughs> Так. Так, давайте у ванну кімнату.
Ванна — це просто оранжерея якась.
Подожди, подожди, я хотіла ще телевізор ми ще навіть не перевезли, вони у батьків лежать.
Вони не влізли в автівку. Коротше, наступному разу ми будемо вести їх на BMW, бо це сама надійна автівка.
Ну, з ними треба обережно, вони великі. Вже покажемо. Та йди ти.
Після Range Rover, звичайно.
Так, наша ванна кімната, в нас тут ванна, в нас тут душова кабіна. Поставила я свої орхідеї, туалет.
Туалет. Це п'ятий, до речі.
Це мій туалет, це лише мій.
Да? П'ятий? Да, це вона туди гадить.
Все. Також в нас дві раковини тут є. Ну, також я тут все порозкладала, якби, ну, не скажу, що прям класно, але, ну, більш-менш, ну, нормально.
Та все класно.
Коротше, обжилися.
Якщо чесно, ми тепер не знаємо, де і що знаходиться.
Я все знаю, що я розкладала.
А тут оранжерея, бачите, яка класна.
Угу.
Як вона називається?
Орхідеї, я сказала.
Орхідея, ви бачили, які шу?
Не.
Купаєшся і дивишся отак от на озеро.
І сусіди на нас дивляться.
Краса. Ви знаєте, ми коли тоді пили, коли речі розкладали, ми вікна на ніч не закривали, світло включили.
І купалися так.
Зато наступного дня, коли були тверезі, <laughs> давай закривати.
<laughs> Так, гардеробна.
Ну це рай.
Оце було найскладніше для мене. Я дуже довго. І, до речі, коли <laughs> п'яна ще перебирала Саньком тоді. Ну, більшу частину я розбирала, просто якраз деякі речі прибрала і там на розпродаж віддали, прибрали.
Так, дивимось, дивіться. Це все, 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 все її речі, окрім осьо і отамочки.
Ти не бреши. Ось о твоя полочка, ось о твоя полочка, диви.
Ви бачили?
Іди, я ще покажу.
Почекай, 20 сантиметрів! О, в глибину. Ні, ну тут висить, тут мені виділили, я прям не знаю, що я такого зробив, що вона мені виділила внизу.
Ти закінчив?
Зараз вона мене поб'є. Що?
Обов'язково.
Ну і шкарпетки тут лежать, ну і все, більше немає в мене нічого.
Слышь ти, обізяна, оце чиє?
<laughs> Твої.
Іди ти, знаєш куди? Оце.
Все ж твоє, зай.
Ось мій зелений ремінь і все.
А, тут... <laughs> Ні! Що тут ще в нас є? Тут якась техніка. Це мої трусіля. Ну, коротше, потрошку порозкладаю, тут взагалі пусто ще. Деякі речі. Ну, тут купальники також твої є парочка.
І пусті шухлядки вона мені також не дозволяє займати. Я кажу, можна я хоч зверху з'їду? Ну реально, я ж не такий високий. Вона каже, ні. То твоє місце отам от на горі. Що ти? Нічого на камеру сказати не можна? <laughs> Так, ну а тут вона фарбується постійно.
Так, давай. Ой, а дивіться, а от зараз порозкладала, оце так все гарно в мене, бачите, коротше.
Ви розумієте, я от... А я оце ходжу, бачите, змусила мене ходити в отакій от футболці.
Слухай, ти багато сьогодні балакаєш.
Ну що, давай так от. Сподіваємось, вам сподобався цей випуск. Ви ставите пальці догори, пишете комент обов'язково. Наступний випуск буде так про те, як ми робимо порядок, наводимо порядок в батьківському будинку.
Як ми робимо ремонт? А, в батьківському, да. Ой, там треба квіточки, там, да.
Наводимо порядок.
Наступний класний буде випуск, будемо показувати, що ми там будемо, як переробляти ремонт, бо тут не потрібно. А нам же ж потрібно десь робити ремонт. Ми будемо в них переробляти, зробимо цукерочку просто з цього будинку.
Є ще ідея запустити рибку до татка в озеро, те, що ви бачили, що він, коротше, тут буде ловити за гроші, а тоді буде відносити безкоштовно їх випускати.
Коротше, все будемо вам знімати і показувати. Все, дякую, що ви були з нами. Не забувайте підписуватись.
Чекайте на наступний випуск, він буде ще крутіше, ніж цей. До зустрічі!